Вітаю вас на каналі I T Orakul. В цьому відео я покажу, як оновлювати програмне забезпечення на роутерах фірми T P-Link самостійно. Перед тим, як приступати до оновлення програмного забезпечення вашого роутера, варто пам'ятати, якщо у процесі оновлення у вас будуть перебої з електроенергією, ваш пристрій може вийти з ладу, тому до процесу оновлення варто підходити виважено і враховувати всі можливі ризики. Отже, для початку підключаємось до маршрутизатора. Це можна зробити, ввівши в браузері ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один або сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один. Після цього перед вами з'явиться вікно входу в панель керування вашим пристроєм. Тут потрібно ввести логін і пароль до вашого пристрою, або, як у моєму випадку, тільки пароль. Як правило, якщо ніхто вам не змінив ці дані, то пароль і логін буде адмін-адмін. Після успішної авторизації нам потрібно перейти на вкладку «Системні інструменти», далі на вкладку «Оновлення програмного забезпечення». Тут ви зможете побачити, яка версія програмного забезпечення встановлена на вашому пристрої на даний момент. Маючи ці дані, переходимо на офіційний сайт виробника. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. Натискаємо кнопку «Пошук» і в полі пошуку вписуємо модель вашого пристрою. Потім зі списку потрібно обрати ваш роутер. Після переходу на сторінку пристрою ми можемо побачити певну інформацію про ваш роутер, його характеристики або перейти на вкладку «Підтримки» і завантажити потрібну нам прошивку. Натискаємо на кнопку «Підтримка» і переходимо на наступну вкладку. Далі нам потрібно з випадаючого вікна обрати версію програмного забезпечення нашого пристрою. Її можна подивитись на зворотній стороні пристрою на спеціальній наліпці. В моєму випадку версія п'ять. Далі спускаємось трохи нижче, де можемо побачити доступні нам прошивки. Також тут є попередження, в якому вказується, що можна встановлювати лише прошивку того регіона, який вже встановлений на пристрої. Регіон можете також переглянути на наліпці на зворотній стороні пристрою. В списку прошивок можна побачити дату публікації, мову, регіон, а також їх розмір. Далі нам потрібно порівняти прошивку, яка вже встановлена на вашому роутері, з тими, які доступні для завантаження. Якщо на сайті є новіша прошивка, завантажуємо її для подальшого встановлення.
Після завантаження прошивки її потрібно розархівувати. Після того, як ми розархівували прошивку, переходимо у веб-інтерфейс роутера і натискаємо кнопку «Вибрати файл». Обираємо розархівований раніше файл прошивки і натискаємо «Вибрати». Після чого натискаємо кнопку «Оновити» і, як бачимо, процес оновлення почався. Після оновлення наш роутер перезавантажиться і буде готовий для роботи з оновленою прошивкою. На цьому у мене все. З вами був I T Orakul. На все добре.